Розділ 23. У відповідь Йов промовив: от і сьогодні моя скарга повна гіркоти, під тягарем його руки у мене виривається стогін. О, якби він дав мені знати, як його знайти і доступитись до його місцеперебування. Я виклав би перед ним свою справу, а мої уста висловили би всі докази. Я старався би зрозуміти слова, які він мені сказав би, і збагнув би те, що він мені відповів би. Невже він виступив би проти мене на суді в усій своїй великій силі? Не думаю. Напевно, він приділив би мені уваги. Там чесна людина може судитися з ним, і я назавжди був би виправданий своїм суддею. Проте я йду вперед, але його немає. Повертаюсь назад, не бачу його. Коли шукаю його ліворуч, не примічаю. Повернусь праворуч, також не бачу. Але я переконаний, що він знає мою дорогу. Нехай він мене випробує, вийду чистим, наче золото. Моя нога впевнено тримається його суду, адже я дотримувався його дороги і не збочував з неї. Від заповідей, проголошених ним, я не відступав, накази його уст я зберігав пильніше, ніж свої власні. Він є завжди один і той самий, хто його змінить. Чого він забажає, те він і зробить. Він також виконає те, що призначив для мене, а таких речей у нього багато задумано. Тому я тремчу перед ним. Мені страшно, лиш тільки подумаю про нього. Бог позбавив відваги моє серце, і Всемогутній сповнив мене страхом. О, чому я не був знищений до того, як огорнула мене темрява, і темінь покрила моє обличчя?